Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. І продовжується грибний сезон. О, такі гливи я знайшов. Ще молоденькі. От вони. Їх, напевно, залишу. Нема що брати. Дуже дрібненькі. Правда, їх заберуть, бо тут всі ходять. Може, трохи ще підростуть. О, там і пес бігає. Тут гриби ростуть он по тих горбах поміж дороги. Раніше тими дорогами їздили на Гологори. Там був костел. Там була парафія. І наші червоненські їздили на Гологори до костела тими дорогами. А тут такий ліс он навалило. Тут ще є вон грибочки, і дощовик, і трутовик. Які трутовики здорові повиростали. Попробую знайти якогось гриба тут на горбі, може, якраз. Вже пізній час, правда, але казали, що сьогодні зустрічався. Казали мені, що гриби ще є. Можна їх знайти. Буду шукати. Появилось сонечко. Може, трохи потепліє, бо тут зранку мороз був такий іній. А я легко одівся. Гриби ще вон ростуть є. Такі от рядівки. Ну, ми їх не збираємо, але гриб є.
Нарешті появився план Національного банку по випуску монет України. І того року буде з флори і фауни лось, буде писанка. Є там ще пара позицій таких, на тиражі великі. Всі думали, що буде зубр, почали розганяти, але буде лось. Там ще будуть якісь монетки про морські. Ну, коротше, подивіться, зайдіть на сайт НБУ і ознайомтеся. Кому цікаво, монети. А тут продовжується збір грибів. От ще якісь такі гливи знайшов. Погані такі, не подобаються вони мені. І ще якісь грибочки ростуть. Вийшов до гори, гриба так і не знайшов білого. Іду далі. Тут старі камінницька, окопісько. Місця класні. От на дереві ще дощовики ростуть. Ну, грибів можна збирати, їх теж можна їсти. Правда, такі, щоб були молоді. Є сліди, видно, що хтось йшов. Не знаю, люди чи звірі які. Но рух є. Отут там того року я збирав гливи. Десь на якомусь буці, не пам'ятаю, на тому чи на тому. Того року вже їх нема. Є різні рядівки, там можна знайти моховики, опеньки. Бачу, вчора такі молоденькі знайшли в саді.
Гливи, так звана вишенка по деревах. Білого гриба можна знайти, правда, небагато. Вони ростуть до снігу зимою. Треба ходити. Можна тепер брати металошукач. Кому цікаво пройтися лісом. Добрався до дубини, тут можна гриби знайти. Буду шукати. І так, в дубині трудно щось знайти. Після снігу. Все рівно листя багато. От вроді щось знайшов, гриб чи що. Зараз я покажу. Такий нещасний гриб. Ну, брати нема що. Але принаймні ще гриби є. Так що можна пошукати більше. Тут видно, можливо, хтось шукав. Може, кабани ходили. Трудно, трудно. Там один нещасний гриб. Лісу багато, треба шукати просто. Піти в друге місце. Може, в буковому лісі, може, в березині, може, маслюки на буді є, хто його знає. От дивіться, ще вроді є гриб. Той, напевно, вже може ліпший. О, такий. І це після снігу. Сніг лежав десь 2 дні чи 3. Ось такий гриб. Значить, і опеньки є. Та є, бо їх бачив вчора, дрібненькі такі в саді були. Ходити, шукати. Помаленьку. Я все привик скоро. Раз, раз. А тут не поженеш. Листя забагато. От ще є гриб. Дивіться. Такий здоровий. От той теж вже йому капець. То вже буде. Ні, всередині добрий. Але брати я його не буду. Щось мені не хочеться його їсти. Але всередині без черв'яка. Такий старший. От, але здоровий.
Так, ще є один. Це вже четвертий, не знаю, чи третього зняли. Бо телефон щось включався, виключався. Четвертий такий. Такий так третій. Трохи ліпший, той буду брав, напевно. Отакий грибочок. Тут ще походити би ще не йшов. Дубина така велика, довга. Так що гриби є. Тут кабани вже походили. Жолуді збирали, грибочки, миші лапали. Тут опеньки знайшов. Ось такі дрібненькі. Допіру починають рости. Це вже після снігу. Дивіться. О. Це вже інтересно. Так що гриби ще будуть і опеньки також. Так що дивимося мої фільми, ставимо лайки. Навіть якщо не подобається, можете пальцем тикнути вниз. Мені пофіг. Отут я збирав гриби літом біля того дерева. І так, фільм закінчився, буде друга частина, дивимося далі.